Кабінет літератури у п'ятому Б класі був особливим місцем. Він пах старими книгами, яблуками з портфелів і чимось невловимо домашнім. Це була заслуга Марії Іванівни, вчительки, яка у свої п'ятдесят з лишком років зберегла ту саму іскру, що запалює в дітях любов до слова. Вона не вела уроки, вона проживала їх разом з учнями. Її голос міг бути то громом під час читання Полтави, то шелестом листя в ліриці Єсеніна. Сонячний промінь, пробиваючись крізь акваріумну зелень вікон, спіймав у свій стовп світла порошинки, що танцювали над головою Лізи Соколової. Дівчинка сиділа за третьою партою біля вікна, її тонкі пальці перебирали край зошита. Ліза була тихою ученицею, не замкнутою, ні, просто дуже спокійною. Її сірі очі здавалися занадто дорослими для одинадцяти років, в них плавала якась глибока, затаєна дума. Вона рідко сміялася голосно, але її посмішка, коли вона її дарувала, була схожа на раптовий промінчик з-за хмар. «Діти, наближається чудове свято, восьмого березня!» Голос Марії Іванівни прозвучав як дзвіночок, порушивши післяобідню сонливість. Клас пожвавішав. І ми з вами зробимо найкращий подарунок для наших мам. Подарунок, зроблений своїми руками та підписаний найщирішими словами. На столах одразу зашелестіла кольоровий папір, задзвеніли ножиці, запахло клеєм. Діти з азартом взялися вирізати тюльпани та троянди, сипати блискітки, сперечатися над відтінками. Весь клас наповнився радісним гомоном. «Я для мами серце зроблю!» – крикнула кучерява Оля. «А моя мама любить фіалки, я виріжу фіалки», – підхопила Катя. «А я підпишу «Любій матусі» найкрасивішим почерком». Ліза сиділа нерухомо. Вона дивилася на чистий аркуш картону перед собою, ніби це була не заготовка для листівки, а глуха, непроникна стіна. Її пальці стиснулися, побіліли кісточки. Та весела метушня, що панувала навколо, не торкалася її. Вона була всередині свого власного, безповітряного простору. Марія Іванівна, проходячи між рядами, помітила її заціпеніння. Вона підійшла ближче. «Лізо, що сталося? Не подобається колір картону? Можеш взяти будь-який інший», – м'яко сказала вона, поклавши руку їй на плече. Дівчинка здригнулася, немов її повернули з іншого виміру. Вона підняла на вчительку свої величезні сірі очі, в яких хлюпала справжня доросла туга. «Ні», – тихо прошепотіла вона. «Колір гарний». «Тоді бери ножиці, твори», – підбадьорливо посміхнулася Марія Іванівна. «Уяви, як зрадіє мама». І тут сталося те, що змусило замовкнути навіть найгучнішого вовку із заднього ряду. Ліза не відповіла. Вона просто похитала головою, і по її блідих щоках покотилися дві беззвучні, але від того ще більш страшні сльози.
Вони впали на кольоровий картон, залишили темні круглі сліди. У класі запанувала тиша. Шепіт стих, дзенькіт ножиць припинився. Усі дивилися на Лізу. Марія Іванівна присіла поруч, щоб бути з нею на одному рівні. «Лізо, люба, що таке?» Її голос був тихіший за шелест листя. Дівчинка проковтнула клубок у горлі, витерла обличчя тильною стороною долоні та прошепотіла. Так тихо, що було ледь чутно, але в гробовій тиші класу кожне слово прозвучало з гарматною ясністю. «Я не можу написати мамі, у мене її немає». Повітря застигло. Здавалося, навіть сонце перестало рухатися по небу. Діти завмерли, не знаючи, куди дивитися, що робити. У когось із дівчаток на очах виступили сльози. У Вовки, який п'ять хвилин тому реготав, відкрився рот від подиву. А потім Ліза додала щось, усього одну фразу. Але після неї світ у класі перевернувся остаточно. Вона підняла голову, подивилася прямо на Марію Іванівну, і її голос, тремтячий, але повний якоїсь сталевої правди, пролунав уже голосніше. «Тому що моя мама, вона не померла. Вона просто герой. І я не знаю, де вона». Життя Лізи Соколової було вибудоване навколо однієї великої відсутності. Вона жила з батьком, Олексієм Петровичем, у невеликій двокімнатній квартирі на околиці міста. Олексій був інженером, людиною мовчазною, з руками, що вічно пахли машинним мастилом і старим папером.
Він був хорошим батьком, дбайливим, уважним. Готував сніданки, перевіряв уроки, водив у вихідні до парку. Але між ними завжди висіла невидима завіса, тема, яку не підіймали. У Лізи не було жодної фотографії матері, жодної згадки. У дитинстві, коли вона запитувала «Тату, а де мама?», Олексій хмурився, його обличчя ставало кам'яним, і він коротко кидав «Її з нами немає». З часом Ліза перестала питати. Вона навчилася жити з цим тихим, ниючим болем, як живуть із хронічною хворобою. Вона дивилася на інших дітей, яких забирали зі школи мами, чула їхній сміх, бачила, як вони скаржаться на материнську суворість, і всередині у неї щось стискалося в тугий, ревнивий клубок. Вона створила у своїй уяві сотні образів матері. Може, вона була знаменитою акторкою і поїхала до Голлівуду? Може, вона була шпигункою і виконувала секретне завдання? А може, може, вона просто їх покинула, і татові було занадто боляче про це говорити? Остання версія була найстрашнішою, і Ліза гнала її геть. У класі її не цькували, але й близьких подруг у неї не було. Вона була тихонею.
Після того випадку з листівкою все змінилося. Однокласники, спочатку ошелешені, почали по-іншому дивитися на неї. Дівчатка, які раніше лише кивали їй у відповідь, тепер підходили та пропонували разом посидіти на перерві. Вовка якось незграбно простягнув їй свою шоколадку. Діти, відчувши чуже горе, інстинктивно потягнулися до неї, щоб якось його компенсувати. Але їхні запитання «Лізо, а правда, що твоя мама герой? А що вона зробила?» лише ранили сильніше. Тому що вона й сама не знала відповіді. Марія Іванівна не могла просто забути той момент. Очі Лізи, повні сліз і водночас такої недитячої твердості, переслідували її. Слова «вона герой» звучали у вухах. Учителька володіла тим, що називають педагогічною інтуїцією, і вона відчувала – за цією фразою ховається не просто дитяча фантазія, а щось більше. Вона викликала Лізу після уроків під приводом допомоги з оформлення класного куточка.
Коли кабінет спорожнів, вона поставила перед дівчинкою кухоль гарячого чаю з ромашкою і поклала пару печива. «Лізо», – почала вона обережно, – «те, що ти сказала на уроці, це дуже сміливо. Ти не зобов'язана мені нічого розповідати, але якщо захочеш поговорити, я завжди готова вислухати». Ліза мовчала, дивлячись на пару в кухлі. «Мій тато, він ніколи не говорить про маму», – нарешті видавила вона. «Ніколи, наче її й не було. А одного разу я знайшла...» Вона замовкла, ніби злякалася власної сміливості. «Що ти знайшла, Лізо?» «Стару газету. У татовому столі під стосом паперів. Там була фотографія жінки. Вона була схожа на мене. А підпис... Я не все зрозуміла. Там було написано «Відважний вчинок співробітниці Служби безпеки Анни Соколової». І рік, коли я народилася. Марія Іванівна ледве стримала подих. Пазл починав складатися. Служба безпеки, герой, таємниця. «І ти нічого більше не знаєш?» «Ні. Я запитала в тата раз, коли знайшла. Він... він дуже розсердився. Сказав, щоб я ніколи-ніколи не лізла в його речі і не ставила дурних запитань. Він був страшний тоді. Я більше не питала». В очах дівчинки стояв непідробний жах від того спогаду. Марія Іванівна зрозуміла, що Олексій Петрович не просто приховує правду, він її боїться. А що може змусити чоловіка боятися пам'яті про власну дружину? «Хочеш, ми спробуємо дізнатися разом?» – тихо запропонувала вчителька. «Обережно, так, щоб тато не дізнався». Ліза подивилася на неї з таким обожнюванням і надією, що у Марії Іванівни стиснулося серце. Вона кивнула, і в її очах вперше за довгий час спалахнув не просто інтерес, а вогник.
Їхнє маленьке розслідування почалося з архіву шкільних газет, який вела Марія Іванівна. Вона пам'ятала, що приблизно в той рік, коли народилася Ліза, в області дійсно була якась гучна історія, пов'язана із затриманням небезпечного злочинця. Але деталі були туманні. Усе прояснилося несподівано. Через тиждень у Лізи мав бути день народження. Олексій Петрович, як завжди, запитав, що вона хоче в подарунок.
І Ліза, подивившись йому прямо в очі, сказала: «Тату, я хочу... я хочу знати правду про маму».
Олексій зблід. Він відсахнувся, ніби його вдарили. «Лізо, не треба. Тату, я вже не маленька. Я знаю, що вона була в Ес Бе. Я знаю, що вона герой. Чому ти мовчиш? Чому ти ховаєш від мене її обличчя?» Сльози, які вона стримувала роками, ринули назовні. Вона ридала, притулившись чолом до столу. Олексій дивився на неї, і його кам'яне обличчя здригнулося. У його очах був не просто біль, а мука. Він мовчки підійшов, обійняв її тремтячі плечі та прошепотів. «Добре, гаразд. Ти маєш рацію. Ти заслужила правду». Він пішов до своєї кімнати і виніс звідти стару запорошену валізу, замкнену на маленький замочок. Ліза бачила її всього пару разів у житті. Олексій дістав зі зв'язки ключів маленький, потертий ключик, вставив його в замок. Клацання прозвучало як постріл. У валізі лежали папки з паперами, кілька пошарпаних блокнотів і маленька скринька. Олексій відкрив її. Там лежала фотографія. Молода, усміхнена жінка з ясними сірими очима, точнісінько, як у Лізи. І медаль. Медаль за мужність. «Це твоя мама», – голос Олексія був хрипким. «Анна». І він почав свою розповідь. Повільну, важку, ніби він витягував із себе скалки минулого. Анна й Олексій були щасливою молодою парою. Вона працювала аналітиком у регіональному управлінні Служби безпеки. Він був перспективним інженером. Вони чекали на дитину. Життя здавалося безхмарним. Анна під час однієї з рутинних перевірок натрапила на сліди великої корупційної мережі, яка була пов'язана з дуже впливовими людьми. Вона зібрала неспростовні докази. Її начальник попередив її. «Зупинись, Анно, це занадто небезпечно. Ці люди не жартують». Але вона не могла. Почуття обов'язку було в ній сильніше за інстинкт самозбереження. За кілька тижнів до пологів на неї було скоєно замах, невдалий. Але бандити, найняті тими самими людьми, зрозуміли, що просто прибрати її – не рішення. Докази були десь заховані. Тоді вони пішли на іншу тактику – залякування. Одного вечора, коли Олексій був на роботі, у їхню квартиру подзвонили. На порозі стояв чоловік із квітами.
«Вам від колег, Анно Володимирівно, з днем народження». Коли вона взяла букет, він прошепотів їй на вухо. «Віддай усе, що в тебе є, або ми заберемо твою дитину. Одразу з пологового будинку. Ти ніколи її не побачиш». Це був останній рубіж, який Анна не дозволила їм перейти. Вона розуміла, що її життя і життя її ненародженої дитини у смертельній небезпеці. Тієї ж ночі, залишивши Олексію листа, вона пішла, зникла. Вона пішла, щоб врятувати тебе. Олексій дивився на Лізу, і по його щоках котилися сльози. Вона пішла в тінь, щоб вони думали, що вона все кинула і втекла. Вона передала докази через довірених осіб, і всіх цих людей заарештували. Головний отримав тривалий термін, але... Олексій замовк, стискаючи в руках медаль. «Але що, тату?» – прошепотіла Ліза, серце якої готове було вистрибнути з грудей. Але її так і не знайшли. Вона вийшла на зв'язок один раз через півроку після твого народження. Зателефонувала мені й сказала: «Олексію, я люблю вас обох більше за життя. Скажи нашій доньці, що її мама герой. Але я не можу повернутися. Один із них, права рука того ватажка, він утік. І він поклявся помститися. Він шукає нас. Поки він на волі, я не можу ризикувати вами. Це мій хрест». І все. Більше я ніколи про неї не чув. У кімнаті повисла тиша. Ліза сиділа, не в змозі поворухнутися. Її мама не покинула її. Вона пожертвувала всім – сім'єю, щастям, материнством, щоб захистити її. Вона була не просто героєм, вона була мученицею. «Чому? Чому ти не сказав мені раніше?» – запитала Ліза, і в її голосі не було докору, тільки нескінченна жалість до батька. «Я боявся, Лізо. Боявся, що вони можуть бути десь поруч. Боявся, що ти, будучи дитиною, можеш випадково проговоритися. Боявся, що вони використають тебе, щоб вийти на неї. А ще мені було так боляче. Боляче від того, що вона обрала обов'язок, а не нас». Ліза вперше побачила свого батька не сильним, незламним чоловіком, а зламаною, понівеченою людиною, яка всі ці роки носила в собі не просто горе, а постійний тваринний страх. Вона підійшла й обійняла його. Обійняла міцно, міцно. «Тату, пробач мені і пробач маму. Вона нас любить, вона нас захищає. Досі». Наступного ранку Ліза прийшла до школи іншою. Вага невідомості змінилася вагою знання, але це був інший, світліший тягар. Вона знала, що її мама – герой, справжній. Марія Іванівна одразу це помітила. На перерві вона відвела Лізу вбік. «Ну що?» – запитала вона. «Я все знаю», – сказала Ліза. І її очі сяяли не сльозами, а гордістю. Вона коротко переказала вчительці історію батька. Марія Іванівна слухала, не перебиваючи, і її очі наповнювалися сльозами.
«Боже мій», – прошепотіла вона, – «яка жінка, яка сила духу». «Марія Іванівна», – сказала Ліза, – «я хочу розповісти всім, усім у класі, щоб вони знали, щоб вони не думали, що мене покинули». Вчителька дивилася на цю тендітну дівчинку з сірими, як у її матері, очима, і розуміла – перед нею стоїть не дитина, а майже доросла людина, яка прийняла свою важку спадщину. «Добре, Лізо, якщо ти готова». І ось наприкінці уроку літератури Марія Іванівна попросила уваги класу. «Діти, ви всі пам'ятаєте той день, коли ми робили листівки?» І слова Лізи. Вона попросила мене дати їй можливість сказати вам дещо важливе. Ліза вийшла до дошки. Вона була блідою, але її голос не тремтів. «Ви всі питали мене про мою маму. Я не відповідала, бо сама не знала. Тепер я знаю, і я хочу вам розповісти». І вона розповіла. Про матір аналітика, про корупціонерів, про замах, про страшний вибір – зникнути, щоб врятувати свою доньку. Вона не сипала термінами, вона говорила просто про любов, про страх, про обов'язок. У класі стояла абсолютна тиша. Навіть Вовка не поворухнувся. Дівчатка плакали, прикривши обличчя руками. «Моя мама не з нами», – закінчила Ліза, і її голос усе ж таки затремтів від почуттів, що наринули. «Але вона не покинула мене.
Вона захистила мене ціною свого щастя. І я пишаюся нею. Я... я просто дуже за нею сумую. Вона замовкла, і по її обличчю потекли сльози. Але це були не сльози відчаю, а сльози очищення. Першою піднялася Оля, та сама кучерява дівчинка, яка кричала про серце для мами. Вона підійшла і мовчки обійняла Лізу. Потім підійшов Вовка і незграбно поплескав її по плечу. Потім Катя. Весь клас оточив її живим кільцем підтримки та співчуття. Того дня зникли всі умовності, всі дитячі образи. Їх об'єднало щось більше. Здавалося, історія знайшла своє завершення. Ліза й Олексій стали ближчими. Батько нарешті зміг говорити про Анну без болю, з гордістю. Він дістав старі фотоальбоми, виявляється, він їх просто ховав. І вони з Лізою вечорами роздивлялися знімки, де він і Анна були молодими та щасливими. Але одного разу, розбираючи старі книги, щоб пожертвувати їх шкільній бібліотеці, Ліза знайшла конверт. Він був засунутий у старий том «Трьох мушкетерів». На конверті було написано: «Моїй доньці Лізі. Прочитає, коли буде готова». Серце дівчинки заколотилося. Вона впізнала почерк, той самий, що був на газетній вирізці. Мамин. Тремтячими руками вона розкрила конверт. Усередині лежав лист, написаний тим самим акуратним почерком.
Моя дорога, моя улюблена Ліза. Якщо ти читаєш цього листа, значить, ти виросла. Значить, твій тато нарешті знайшов у собі сили розповісти тобі нашу історію. Прости нас обох за ці роки мовчання. Це було необхідно. Я пишу цього листа в день твого першого народження. Сьогодні тобі виповнився рік. Я дивлюся на твою фотографію, яку мені таємно передав тато, і ти посміхаєшся. Ти найпрекрасніше, що було в моєму житті. Лізо, я хочу, щоб ти знала. Мій відхід – це не відмова від тебе. Це найвища форма моєї любові до тебе. Коли тримаєш у руках таке тендітне і дорогоцінне диво, як твоє життя, розумієш, що немає нічого важливішого за його збереження. Я обрала твою безпеку замість радості твоїх обіймів. І я ніколи не перестану шкодувати про те, що не можу бути з тобою, але я ніколи не засумніваюся у правильності цього вибору. Живи повним життям, моя дівчинко. Люби тата. Він найкращий і найсильніший чоловік, який проніс свій біль, не зламавшись. Будь сміливою, будь чесною, захищай тих, хто слабший, ніколи не проходь повз несправедливість. І знай, що я завжди, завжди з тобою. У твоїх сірих очах, у твоїй посмішці, у твоєму серці. Кожен твій успіх – це мій успіх. Кожна твоя сльоза – це моя сльоза. Я не знаю, чи доведеться нам зустрітися, але я вірю в це. Я вірю, що одного разу двері відчиняться, і ти увійдеш у моє життя вже така доросла і прекрасна. І цей день буде найщасливішим у моєму житті. Люблю тебе більше за всіх на світі. Твоя мама Анна. Ліза сиділа на підлозі серед стосів книг, притискаючи до грудей пожовклий аркуш. Вона не плакала, вона посміхалася. Крізь сльози, але посміхалася. Цей лист був голосом із минулого, довгоочікуваними обіймами, яких їй так не вистачало. Він не стер біль років розлуки, але наповнив його новим сенсом. Вона була не просто жертвою обставин, вона була коханою донькою героя. Наступного року, напередодні восьмого березня, Марія Іванівна знову дала завдання зробити листівки. Діти, цього разу ви можете підписати їх не лише мамам, а й тим жінкам, які для вас важливі – бабусям, сестрам, тіткам. Клас з ентузіазмом взявся до роботи. Ліза сиділа спокійно. Вона взяла аркуш найкрасивішого сапфірово-синього картону. Вона акуратно вивела на ньому «Моїй любій мамі». Оля, що сиділа поруч, здивовано подивилася на неї. «Лізо, але ти ж...» «У мене є мама», – тихо і впевнено сказала Ліза.
Вона просто далеко, але я відчуваю її. І одного разу я обов'язково подарую їй цю листівку. А поки вона дописала кілька рядків внизу й акуратно поклала листівку у свій щоденник поряд із тим самим листом. Там було написано: «Дякую, мамо, за моє життя. Дякую за твою мужність. Я пишаюся тобою. І я чекаю. Завжди твоя Ліза». Історія Лізи Соколової стала легендою в їхній школі, але не тому, що вона була трагічною, а тому, що вона навчила всіх, і дітей, і дорослих, простій, але такій глибокій істині. Мораль. Найсильніші зв'язки невидимі. Найбільша любов – та, що здатна на жертву. І найголовніше слово «мама» можна носити в серці, навіть якщо ти не можеш вимовити його вголос. Сім'я – це не завжди ті, хто поруч. Іноді це ті, хто захищає тебе з тіні, чия любов – щит, невидимий, але незламний. І життя, прожите зі знанням такої любові, це вже перемога.